Будемо рухатись далі. Розкажу вам от деталі цього візиту, який нібито здійснили Шойгу на Донеччину. От незрозуміло, чи то разом з ним їздив Соловйов, чи то на фоні цього візиту так само вирішив е, приєднатися до поїздки. Ну, одним словом, є інформація про те, що російський пропагандист Соловйов заявив, що потрапив під обстріл в е, Україні. Е, і от як повідомляється, що разом із знімальною групою Соловйов вирішив поїхати під Вугледар для того, аби підтримати нібито там військових після оприлюднення інформації про величезні втрати морпіхів сто п'ятдесят п'ятої бригади і підняти їхній бойовий дух. Але візит пішов не за планом, і от так само повідом... і потрапила там знімальна група разом із Соловйовим під обстріл. Сам Соловйов заявив наступне: по населеному пункту, де проходила наша зустріч, почався інтенсивний артилерійський обстріл, але нічого, все обійшлося, каже Соловйов. Нажаль, тут хочеться додати. Ну, але продовжуючи слова Соловйова, думаю, військова розвідка розбереться, звідки ворог дізнався про наші переміщення. За словами пропагандиста, у неділю з'ясувалося, що стався витік інформації про його присутність на цих позиціях. Під час нашої бесіди з морпіхами, каже Соловйов, почалися прильоти, вони коригувалися з квадрокоптера, прильотів було чимало, бідкається пропагандист російський. Ну і Соловйов стверджує, що загиблих і поранених окупантів унаслідок цієї стрілянини нібито не було. Ще такі цікаві деталі, які стосуються того, що дозвіл приїхати в зону бойових дій Соловйову та його співробітникам дав особисто начальник Генштабу Герасимов, який мав забезпечити безпеку пропагандиста. Однак, коли Соловйов приїхав у розташування морпіхів, то, як ви вже зрозуміли, по цьому населеному пункту вдарила наша артилерія. Ну і от цікаво, що Герасимов, який не супроводжував Шойгу під час його візиту на Донеччині, от готував візит Соловйова. Ну що ж, знаєте, як вже жартують соцмережі, що Соловйова відправили до демотивованих, власне, військових замість боєприпасів, які ті просять вже давним-давно.